Їхня держава. Хочу сказати, що усі ті навики орди вони успадкували, а потім використовували для будівництва своєї агресивної імперії. І вони дотримуються і дотепер цих принципів, побільше би захопити території. Підступ, брехня завжди були на озброєнні Російської імперії. Ми справу маємо з неабияким ворогом. Але я надіюся все-таки, що Небесна Сотня, тобто своїм прикладом показала взагалі, що собою являють українці. І ми мусимо за всяку ціну вистояти у боротьбі проти неоімперіалістичної Москви. Закінчуючи, я би хотів в першу чергу подякувати Кузьміну Івану і його синам. Це дійсно патріотична, націоналістична боївка, яке, яка не словом, а ділом себе утверджувала. Я хочу подякувати усім, хто причетний якраз до, до цієї каплички, що вона відкрилася. Я дякую всім учасникам цього зібрання сьогодні, учням школи, працівникам культури. І надіюся, що в майбутньому ми у протистоянні із самим небезпечним ворогом російською державою путінською ми вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ще раз вам дякуємо всім за це дійство сьогодні.
Героям Небесної Сотні! Слава! Слава! Слава!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.